Прийшла в середині лютого, аж страшно з непривички. Головне, синоптики показують, що снігу нема і нині, що сніг не йде. Це нам привижається. І вчора вони передавали, що ближайших там 2-3 неділі не буде опадів ніяких. Зараз вони показують, вже 3 години йде сніг, мабуть, а то і з ночі, бо до днини вже прибілило було добре. Вони показують, що снігу нема. Ніхто так і не зміг мені, бачите, до техніки не підходив. Треба трішки рятувати те, над чим катаємось, те, що ще продається, і те, що буде в ремонті. В ці холода трішки не працюється. Ніхто не потім кидали мені, як заводиться в них техніка, ніхто так і не зміг. Так само, як я, підійти, коли видно, що до техніки не підходило, що вона в інію, чи в снігу, чи це. Кидають мені на Viber: дивися, у мене класніше запускається мопед там. Діо 68, в суху взагалі не видно, чи підходив, чи він зробив, чи він лише тільки приїхав, взагалі не скажеш. О, дивись, руки трясуться так от. Глянь, завівся, ура, завівся, ніби його напряму знімають. Дивимось. Дивимось. П'ятерочка. 5 градусів морозу. Небагато, але в реальному часі. Я і так їх хочу запустити, тому що їх потрібно кого куди поставити. Давайте. Що? Джога лишимо на опісля. Альфа. В кого там, хто писав? У мене Дельта 150 років і ні разу не було, щоб в мінус 40 вона не запустилася з півтичка. Я кажу, так при такій сирості в них заслонки нахер замерзають. Про що ви говорите, люди добрі? Ну, але це таке. Ви знаєте, є люди, які нарочно роблять для контенту. От там своє ебало сунуть в цей, перекривлюють, типа, я ненавижу гіони, я ненавижу ковіки. Через два поста він: я обожаю гіони. Просто для кіпішу, для хейту. Я це не люблю. Я показую дійсно, як воно є. О, чуть-чуть була примерзла, але небагато. Безкорисно робити, корисно робити. Я роблю так. It's my life. Підсос. Фари, акумулятори прогріли, можемо їх виключити. Запускаємо ракету. Хоч не хоч. Хоч і трішки газу. Чуть-чуть.
Ні, сів акумулятор. Ну, він і не їздили з ним. Давайте пробуємо Джогін стайла. Ну, зніміть, зніміть, коли видно, що не підходив, коли видно, що не стояв, коли видно, як в першому відео, що вони були в інію, коли іній заліз на кожну оцю от там от. От тоді давайте знімемо, як воно запускається. Один раз закачав інжектор. Вот, реальний запуск. Реальний запуск. <laughs> А тому що є діточки, які вчули там. І тут бензонасос, я сказав, паливний насос новий. І зразу одразу він пише: о, у мене оригіналі, і у мене краще запускається. Будеш, дитинко, своїм однокласникам розказувати. От реалії. Це він дуже добре запустився. Мопед не зроблений взагалі для мінуса. Но інжекторна техніка з таким ось поршеньком в мінус 5, коли вона стояла з вечора, не їхала, як мінімум сутку стояла. І запускається ось так от з другого разу. Це добре, люди. І не парте мені. Хто зніме мені реально, хто мені реально зніме, що джог там 36, 39, там в мінуса, навіть в мінус 5, в мінус 6, отак от буде сидіти і видно, що не підходив. І з півтичка він запуститься. Реально з мене подарок літр масла, оцього літр масла. О! 2Т. Кастрол.